За матеріалами С Б У заочно засудили пропагандистку з Луганська, яка агітувала за приєднання регіону до складу Р Ф і возвеличувала окупантів. Так, Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази підривної діяльності мешканки Луганська, яка активно поширює антиукраїнські матеріали.
Це тридцятишестирічна блогерка, яка себе називає журналісткою Л Н Р. Від початку повномасштабного вторгнення вона активно підтримує російських окупантів. На своїх особистих сторінках у соціальних мережах ВКонтакті і Тікток фігурантка закликала підписників голосувати за, так би мовити, приєднання Луганщини до Російської Федерації, називаючи незаконний референдум поверненням додому і виконанням однієї із задач С В О. У своїх дописах та відеотрансляціях пропагандистка прославляє і героїзує бойовиків терористичної організації Л Н Р, які у складі Збройних сил Р Ф захоплювали українські території, і називає їх визволителями. На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд заочно виніс їй вирок п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна.